Вітаю, друзі! Мене звати Назар Титар, і це спецпроєкт «Талановита молодь Старосамбірщини». Сьогоднішній герой із села Стрільбиці, тому давайте знайомитись.
Ти з любові собі не жартуй, і з моїх почувань не шуткуй, бо що сталось мені, може статися тобі, і мене ти за це не винуй, бо не знати години ні дня, як в один такт заб'ються серця, не поможе тоді вже ніхто ніщо тобі, як до тебе любов завіта.
Сьогодні в нас в гостях талановитий музикант, бандурист і просто хороша людина Максим Подан. Вітаємо.
Вітаю. Вітаю усіх глядачів молодіжного телебачення і щиро сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова буде цікавою та яскравою для усіх нас.
Ну що ж, поїхали, почнемо з дитинства. Спогади з дитинства. Які вони, яке воно було? А поділися, розкажи, хочеться знати ці витоки музичні, звідки народилося бажання творити.
Справді, почати із дитинства є дуже символічно, тому що все починається з дитинства. Але найважливіше – це і виховання. Тому що, на мою думку, все якраз починається з виховання, і всі витоки і музичні, і таланти, воно все виринає із цього виховання. Я дуже щасливий, що маю таких прекрасних і чудових батьків. Це насамперед мій батько, священник, моя мама вчителька. Від них я дуже багато всього вчився. І моє виховання є насамперед християнське, що дуже впливає на моє формування і зараз. Пізніше я став усвідомлювати, що християнське виховання вміщає в собі і національну складову. Тобто оці дві складові виховання, християнська і національна, надзвичайно сильно вплинуло на мій світогляд. Коли я був дитиною і зараз неодноразово я беру приклад від своїх батьків, від манери спілкування моєї мами, мого батька.
Їм вітання батькам.
Так, і батькам вітання. Тому що все, що я маю, і все, ким я є, я завдячую насамперед їм.
Він ніколи не виродував, як маленька дитинка, ніколи не передирався зі своїми братиками, завжди був такий поблажливий. І мене це дивувало, тому що дитина у такому віці, в 2 рочки, в 3 рочки, переважно показує свій характер, а він був такий розумний на свої роки.
У 3 рочки він вже почав читати. Цьому ми завдячуємо нашій бабусі Оксані, яка його навчила. Також саме вона його навчила багато гарних віршиків, таких великих віршів про хату, про рідний край, про Україну. Чим він і дивував такі риси у Максимка, як виваженість, розсудливість, поміркованість, терпеливість. Саме він взяв від свого батька. Цікавим було те, що у 6 років він вже прочитав «Кайдашеву сім'ю». І коли я у школі працюю вчителем, я розповідаю дітям у 10 класі, що мій син у 6 років прочитав «Кайдашеву сім'ю», а ми вивчаємо у 10 класі. Всі просто вражені.
З дитинства починаються всі наші мрії, ким ми хочемо стати, що ми хочемо досягнути, там, супергероями, мріємо про якісь надсили. А, можливо, в тебе були якісь вже певні думки в твоїх ранніх роках, ким ти хочеш стати? Чи якесь покликання, чи, можливо, якась професія?
Ну, звичайно, що дитяча фантазія є присутня у всіх, і всі ми любимо дуже сильно фантазувати. І як були дітьми, то всі перебільшували. Але я виховувався в такому християнському дусі, і мені дуже подобалося співати у церковному хорі, дякувати, мені подобалося прислуговувати. І до недавнього часу я хотів йти стежкою мого батька, тобто дорогою священства. Але в 11 класі мені так...
Переломний момент.
Так, переломний момент, і мені дуже в серце запала музика. Тобто це не було якесь таке раптове захоплення. Я чую той поклик душі, поклик серця, що я хочу в тій сфері розвиватися і рухатися далі.
Благословений ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Ангельський хор здивувався, бачивши до мертвих зарахованим тебе, Спасе, що силу смерти знищив і собою Адама підняв, та саду всіх визволив.
Сьогодні ми будемо багато говорити про музику, та, адже ти граєш на бандурі, виконуєш різноманітний репертуар наших крутих українських народних пісень, і не тільки народних. Але хочеться дізнатися тебе трошки під іншим кутом, під іншою призмою. Можливо, є якісь хобі в тебе?
Ну,
з дитинства і зараз.
Звичайно, що хобі, музика – це не є моїм єдиним захопленням. Також у дитинстві і зараз, можливо, трошки з меншою імпульсивністю, але дуже захоплююся спортом. Це, можна сказати, весь набір. Це футбол, Футбол, волейбол, теніс, шашки, шахмати тощо.
Давай, футбол.
Я їздив на всі спортивні змагання, що були від школи, будь-яке спортивне змагання, де я проходив по віковій категорії, там мене від школи відправляли.
Угу.
І на цих спортивних змаганнях я знаходив також друзів, і в нас були спільні інтереси спортивні.
З татом вони вечорами грали шашки, шахмати. І що я так зауважила, що якщо він чимось цікавився, він завжди старався поглиблювати знання з того чи іншого якогось захоплення.
Чи пам'ятаєш ти оцей момент, коли тобі сказали: Максим, ти йдеш в музичну школу? Мене так на баян заставили йти, а тебе так також заставили, чи ти <laughs> добровільно погодився?
Захоплення музикою як такою, інструментальною, не появилося зразу. Тобто батьки знали, що мають мене віддати в музичну школу, батько був твердо налаштований, мама спершу вагалася, сумнівалася, але заагітована моєю дорогою вчителькою Єфросинією Петрівною,
Про неї ми сьогодні ще поговоримо.
звичайно, вона віддала мене під її опіку, під її супровод на український народний інструмент бандура.
Я прийшла на урок з музики, ну і, як звісно, перевіряю всіх дітей, як хто <laughs> може, що хто може заспівати чи постукати ритм. Ну і я так попала якраз на Максимка, на того гарного хлопчика малесенького, він сидів переді мною і дуже такими допитливими оченятами дивився на мене і спостерігав то все, і все хотів зразу він. Я побачила зразу музичні здібності, у нього хороший був ритм, добра пам'ять була, пам'ять особливо добра була в нього. Ну і музичне відчуття, відчувалося, що хлопчик такий активний. Я звернулася тоді до батьків, бо, звичайно, батьки вирішують всі проблеми <laughs> дітей. Ну, мама поки що не дуже так, бо, може, переживала, може, не знаю що, але тато зразу відгукнувся. Тато сказав: добре, ми подумаємо і порадимося. І порадилися і послали в другому класі в музичну школу. Він попав до мене в клас, клас бандури.
А давай пофантазуємо. Хлопчик метр, ну, 40, та?
Угу.
Другий клас чи третій був?
Другий клас.
Другий клас в школі.
Угу.
Тут йшов перший клас. І величезна бандура. Як це на практиці було?
Угу. Ну, насправді бандури бувають різні, буває бандура велика, буває бандура маленька. Але оскільки я був хлопчиком, по-нашому дрібойким, як ти кажеш, метр 40, то мене посадили на маленьку бандуру, звичайно. Але скільки я буду вчитися на маленькій бандурі? Звичайно, пограв рік, пограв другий, і потрібно було пересаджувати на більшу бандуру. Але оскільки бандура мені потрібна більша, а я ще аж так не підріс, то мене саджали на книжки для того, щоб я діставав лівою рукою баси і міг добре грати Інструментальну партію. Звичайно, що я не мав сили ту бандуру носити, чи до школи, чи десь на якісь виступи, тому мені допомагали мої батьки, моя мама, мій тато, але також мені допомагала моя бабуся Оксана. Їй також привіт, тому що я знаю, що вона теж буде дивитися це відео.
Єфросинія Петрівна Душна, твоя перша вчителька з бандури. Які у вас були стосунки, які зараз і хто вона для тебе є?
Коли я був маленьким і я був у своєму класі, то ми, якщо чесно, ставилися до неї з певним острахом, тому що вона була строгою вчителькою, дуже вибагливою, багато вимагала від дітей. Але, звичайно, пізніше цю працю було видно, але ми, як діти, того не усвідомлювали. Коли я вперше пішов до неї на уроки, ближче з нею познайомився, то я зрозумів, наскільки вона є чутлива, щира і добра людина. Тобто мене як дитину тягнуло до неї, я хотів з нею працювати. Ще я хотів з нею займатися, тому що вона розмовляла зі мною як з дорослим. Незважаючи на те, що я був маленьким хлопчиком, але вона розмовляла зі мною як з дорослим, тобто могла переповідати якісь свої історії життя. Ми могли спілкуватися на рівні, не просто займатися, не просто грати на бандурі, не просто вона показувала певні інструментальні твори, але розказувала також багато, багато цікавого.
Я була дуже задоволена ним на уроці, дуже. І нам урок стікав так, як одна мить, як одна хвилина. Мені хотілося з ним працювати і два, і три уроки, і більше. Ну, а то так майже і виходило, бо по розкладу я його ставила останнього, і ми працювали, ну, в своє задоволення. Грав різноманітний репертуар. На естраді дуже себе вмів тримати. Він завжди був пристосований до будь-яких умов. Ну, навіть і колись і зіб'ється, але він то все в нього виходило <laughs> так, як має бути.
Коли були якісь відповідальні моменти, коли починалися концерти, чи це до вшановання пам'яті Тараса Шевченка, чи це до Дня Незалежності, чи будь-які інші концерти, виступи, я бачив її професіоналізм у тому, що вона вміє згуртувати все і все тримати під контролем. Вміє не тільки технічно показати, як певний твір грати чи співати, але вона справді вчить той твір по-справжньому переживати. Тому зараз ті мої переживання у творах — це саме є її навчання. Тому зараз я знаю, що вона буде мене дивитися, тому я сердечно дякую вам за вашу працю.
Давай з тобою телепортуємося з музичної школи в середню школу Стрільбицьку. Чи любиш ти своє село?
А чи любиш ти свою школу і про друзів хочеться дізнатися більше?
Ну, звичайно, як я можу не любити там, де я виріс, там, де я народився, там, де я зростав. Звичайно, що в мене є дуже багато знайомих людей у моєму селі, у Стрільбичах. Є дуже багато друзів в школі, це є однокласники, це просто молодші, старші, немає різниці. Я вважаю себе комунікабельною людиною. Тобто мені подобається бути з друзями, мені подобається з ними розважатися, пізнавати їх і в їхньому колі зростати. Ну, але я хочу насамперед виділити моїх друзів-музикантів, тому що з ними ми проводимо найбільше часу. Це мої такі три подружки, бандуристки. Це є Христя, Юля і Настя. Дуже цікаві особистості. Ми з ними провели мега, мега багато часу на різних виступах, на репетиціях. За цей час ми дуже подружилися, поріднилися і доволі добре пізнали один одного.
З нас всіх Максим був найбільш терплячим, напевно, до музики, бо я пам'ятаю оті всі концерти до Шевченка, це завжди бандуристи мали найбільшу програму. І в нас було не менше 20 творів на кожному концерті. Я пам'ятаю ці всі довгі репетиції, і це була вже 9 вечора, і всім хотілося додому, всі хотіли їсти, спати. А він був найбільш терплячим, і нам щось не виходило, а він все одно казав, давайте ще раз і ще раз ми будемо то грати.
І в нього завжди були якісь претензії до пісні. Незалежності від того, чи гарно ми заграли, чи погано ми заграли, він завжди знайшов, до чого докопатися і мусив це виправити.
Так. А це було так, ми там могли заграти декілька тактів і все, тому що отут ми не зробили не дали більше звуку.
А як здобудем Україну, то гори все шумітимуть. Тут бились наші партизани, що влили пімсту в нашу грудь.
Гей же гу, гей же га,
Гей же гу, гей же га, жиймо ще, жиймо ще, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи ще завтра стане нас. Гей же гу, гей же га, жиймо, поки час, бо хто з нас відгада, бо хто з нас відгада, чи стане нас.
гей же гу, гей же га, жиймо ще, жиймо ще,
У Максима з музикою все було дуже класно, а математику він ніколи не знав. І завжди він сидів переді мною за партою і завжди на уроках обертався. Ти написала? А дай списати. І весь час мій зошит був більшу частину часу не в мене, а у Максима, саме на математиці.
А мій зошит з української мови він якось забрав.
Щось він там, ну, я не знаю, з якою то взагалі було метою оце його дійство, але <laughs> потім дивлюся, відкриваю зошит, він там щось мені понаписував, і Любов Степанівна, вчителька з мови, пише: «Настя, я не впізнаю своє дитя». А то через нього було.
Різноманітні фестивалі, конкурси. Де тобі найбільше сподобалось виступати, на яких сценах ти був, та цікаво дізнатися, і про яку сцену мрієш?
Коли я був маленьким, я почав їздити на різні конкурси з третього класу музичної школи. І це було у 2017 році. І мене, як маленького, звичайно, дуже вразила сцена. Нагадаю, де я був. Я був у селі міського типу Ясіня, це є Закарпатська область. Тобто ми їхали з мамою так далеко на цей конкурс. І, звичайно, що мені сподобалося. Велика сцена, багато, багато людей, журі, які сидять і пишуть, де ти там добре заграв, де погано заграв.
Яка нотка фальшива?
Так, так. Але добре те, що я на всіх конкурсах займав призові місця. Також я був на конкурсах у Львові, в Дрогобичі, у Самборі. Після того всього, звичайно, ти мрієш про щось більше, ніж...
І це нормально.
І це так повинно бути. І такою кульмінацією, теперішньою кульмінацією мого творчого шляху це стала моя концертна програма у Старому Самборі, у Дрогобичі, яка називалася «Немає часу на журбу».
А розкажи якраз більш детальніше, як виникла ідея зробити свій творчий вечір «Немає часу на журбу». А скільки людей було, які в тебе емоції залишилися, адже коли людина виступає в якомусь концерті під певну подію, та там є багато різних виконавців, вона не так виділяється. Ну, хоча ти завжди виділяєшся, але коли твій особистий концерт, це набагато більша відповідальність. Тут тільки ти, тільки люди і тільки оцей конект між вами. Та, не виходить хтось і не перебиває цей конект. Як це відбувалося і які в тебе залишились спогади, емоції? Я думаю, це на все життя, правда?
Так, так.
Розкажи детальніше.
Ця ідея зародилася у моєї вчительки Єфросинії Петрівної, тому що вона хотіла, щоб я показався перед людьми наживо, а не тільки через соцмережі. Назва цього концерту «Немає часу на журбу» я побачив на картині Тараса Шевченка, коли зайшов до директора молодіжного центру Назара Титера. І ця назва найбільше підходила, тому що репертуар був український, українські старовинні пісні, українські народні пісні, романтичні, патріотичні і так далі.
Звичайно, емоції від цього концерту не можна передати словами, тому що був повний зал людей
Аншлаг.
Так, у школі мистецтв, і повний зал людей, а ти у центрі уваги тих людей. Ці емоції точно залишаться на все життя. Звичайно, що дуже багато праці, дуже багато часу, нервів вкладено в цей концерт, але насправді воно того вартувало.
Дуже тішить те, що ти активний учасник Старосамбірського молодіжного центру. Дякую. <laughs> Респект.
Дякую.
І також приймаєш участь в джурах. Ви вже двічі підряд отримали перше місце, я знаю.
Так.
Та?
Угу.
І також в Старосамбірському молодіжному центрі ми минулого року виграли перше місце на Самкемп 1, цього року на Самкемп 2.
Так.
Це дуже класно, <laughs> що ми знайшлися, що ти знайшов нас, ми тебе.
Угу.
Розкажи свої якісь такі відкриття особисті, які тобі допомагають. Чи це люди, чи це якісь емоції, чи це якісь генерації ідей, які допомагають тобі також в твоїй творчості.
Наша така співпраця з молодіжним центром почалася 2 роки тому, коли я був у 10 класі. До того я не був такою комунікабельною товариською людиною. І завдяки тобі, завдяки молодіжному центру, завдяки тій компанії, яка у нас збиралася, я став такою людиною більш відкритою.
Та, тільки не 2 роки, а рік.
Так, рік, так, тільки рік, так.
Рік. Тільки рік, а вже відчувається як два.
Так.
Дуже час швидко минає, ми старіємо.
Угу.
Не будемо про сумне.
Так.
<laughs> Дійсно, сформувалася якась така команда, яка несе оцей енергетичний переможний заряд, але кожен є індивідуальною особистістю, і це класно.
Угу.
Хтось танцює, хтось співає, хтось генерує ідеї. Дуже з того тішуся, направду. Але зараз роздоріжжя. 11 клас вже позаду, ну, нещодавно був випускний, дзвоники.
Угу. Випускний, так.
<laughs> А та зараз куди шлях будеш тримати?
Угу.
Поділися.
Ну, аж так дуже забігати наперед я не можу, але можу сказати те, що є зараз на серці, те, що зараз я потребую. Потребую я саме розвиватися у музичній сфері, у музичній діяльності, тому що я зловив у ту хвилю. Я хочу, я прагну того, щоб бути в тому кращим, щоб краще ділитися тим багатством української народної пісні, старовинної пісні, сучасної пісні, її красою із іншими людьми. Якщо говорити в такому більш широкому загалі, то буду старатися працювати на ідеологічному фронті нашому для пришвидшення нашої перемоги, бо це зараз якнайбільш дуже важливо.
Обрання професії.
Угу.
Це буде музика.
Так.
Очевидно.
Угу.
Ми зможемо тебе побачити в якому місті?
На даний час в Дрогобичі.
В Дрогобичі.
Угу.
Можна заїжджати в гості, так?
Так, звичайно.
Дякую тобі за таку розмову.
Дякую вам.
Але хочеться дещо попросити. Давай разом заспіваємо.
Заспіваємо. Звичайно.
Браття, за край змагаймось, а ворогу не даймось, а ворогу не даймось. І разом як пинемо, то й слави добудемо. І разом як пинемо, то й слави добудемо. Слава Вкраїні, мир отчизні од віку й до віку. На многая літа.
Дякуємо, бажаємо успіхів, знайти себе на всі, не 100%, на всі 1000%. Нехай Бог тобі допомагає, нехай зустрічаються лише щирі класні люди, які будуть тобі допомагати і просувати твій талант. Нехай все вдається. Це був Максим Подан. До зустрічі!
Дякую за можливість бути тут і до наступних зустрічей.
Па-па!